Застосовували насильство, погрожували розправою над близькими та змушували підписувати фіктивні розписки. Прикарпатські правоохоронці нейтралізували злочинне угрупування, яке системно тиснуло на людей. До складу банди входило дванадцять учасників, серед них колишній смотрящий за Оленівською колонією. Зловмисники намагалися тримати в страху жителів одразу п'яти регіонів. Вони вимагали у підприємців гроші під виглядом повернення вигаданих боргів.
У разі відмови платити данину рекетири погрожували фізичною розправою потерпілим та їхнім родичам. Задокументовано, як зловмисники вибивали вісімсот тисяч доларів у власників сімейного бізнесу на Прикарпатті. Ще в одному з епізодів бандити вимагали з військовослужбовця Збройних сил віддати їм свої заощадження. Для тиску на українського захисника обіцяли навідатися до його близьких та знищити все родинне майно. За матеріалами справи координацією дій угруповання займалися загалом четверо кримінальних авторитетів, які позиціонують себе як смотрящі за декількома містами в Івано-Франківській та Дніпропетровській областях.
Наразі задокументовано щонайменше десять епізодів злочинної діяльності угрупування. Розмір вигаданих боргів залежав від матеріального становища людини.
Дайте на гроші чоловіку ті, що взяли. Е, Що ти взяв, віддай йому то, що ти взяв. Віддайте гроші, бо буде біда. Подивишся, попадеш більше. Этот гражданин уже настолько мне, братан, я его, я его начну бить. Я тебе отвечаю, я его буду бить.
Під час спецоперації одного із банди затримали на кордоні. Він саме намагався втекти до сусідньої країни Є С. Інших учасників виявили за місцями проживання, а також під час передачі їм частини так званої данини від потерпілого. Йдеться про триста тисяч доларів.
Затримали учасників організованої злочинної групи на чолі зі смотрящим за Коломиєю та Коломийським районом, які тривалий час кошмарили місцеве населення та підприємців і виконували злочини на замовлення. Фігуранти спеціалізувалися на вимаганні, побиттях, заволодінні та знищенні майна. До складу угруповання також входили смотрящі за Верховинським районом, виправними установами, а також наближені до ворів у законі кримінальники та так звані бігуни, які виконували вказівки старших. Усі вони раніше вже притягувалися до відповідальності за тяжкі злочини, зокрема вбивства та вимагання. Частина ділових зв'язків між учасниками була налагоджена саме у місцях позбавлення волі.
Правоохоронці провели двадцять вісім обшуків за місцями проживання фігурантів. Під час них вилучено автівки преміум-класу, кошти, вогнепальну зброю, чорнові записи та інші докази злочинів. Наразі усім фігурантам повідомлено про підозру. Вони перебувають під вартою. Їм загрожує до дванадцяти років тюрми. Люся Грибик, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Помилка, яка вартувала життя. На Прикарпатті в аварії загинув водій та його пасажир. Ще двоє людей, які були в автівці, отримали травми. Дорожньо-транспортна пригода трапилась в Снятині. Скоїв Д Т П дев'ятнадцятирічний водій автомобіля «Шкода Октавія».
дев'ятнадцятирічний водій автомобіля «Шкода Октавія» не впорався з керуванням, виїхав за межі проїзної частини дороги і допустив з'їзд транспортного засобу у кювет з подальшим зіткненням із огорожею приватного господарства та бетонною електроопорою, після чого автомобіль перекинувся на дах.
Водій та пасажир отримали травми несумісні із життям. Ще двох шістнадцятирічних потерпілих госпіталізували до лікарні з тілесними ушкодженнями різного ступеня тяжкості.
За фактом аварії слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Івано-Франківщини відкрили кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами Кримінального кодексу України. Наразі поліцейські встановлюють усі обставини події.
Правоохоронці вкотре закликають усіх учасників дорожнього руху дотримуватись П Д Р, обирати безпечну швидкість та не виконувати ризикованих маневрувань. Люся Грибик, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Вогняна небезпека. На Прикарпатті впродовж вихідних рятувальники ліквідували сімнадцять пожеж в екосистемах. Полум'я знищило майже шість тисяч метрів квадратних територій.
Завдяки оперативним діям рятувальників усі осередки пожеж були швидко ліквідовані. З початку року на території області виникло тисяча сімсот сорок пожеж в природних екосистемах на загальній площі більше двохсот дванадцяти гектарів, з них двадцять шість лісових пожеж на площі близько п'ятдесяти семи гектарів. В результаті пожеж в екосистемах з початку року на території області загинуло четверо людей, ще троє отримали травми.
Впродовж трьох днів на території області очікується надзвичайно високий клас пожежної небезпеки, тож рятувальники закликають мешканців бути максимально обережними та не провокувати нових займань.
Впродовж пожежонебезпечного періоду забороняється відвідувати хвойні ліси, також розводити багаття в лісі та лісопосадках, заїжджати автомобілем до лісу, палити чи кидати недопалки, також залишати у лісі просочене бензином, газом чи мастилом чи іншими горючими матеріалами ганчір'я, створювати смітники та спалювати відходи, спалювати сухостії на присадибних ділянках, також не допускається спалювати післяжнивні залишки.
До слова, за самовільне спалювання сухої трави, сміття та інших рослинних залишків громадянам загрожує штраф у розмірі від трьох тисяч шістдесяти гривень, а посадовим особам від п'ятнадцяти тисяч трьохсот гривень. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал чотириста два.
Коли зникає людина, рахунок іде на години. В Івано-Франківській обласній адміністрації нагадали алгоритм дій для родин, чиї близькі зникли безвісти за особливих обставин. Фахівці підкреслюють, зволікати не можна. Насамперед звернутися до поліції за номером сто два або особисто у відділення. Обов'язково мати при собі документи та свіже фото зниклого.
Після цього потрібно провести реєстрацію в координаційному штабі, Національному інформаційному бюро подати відомості до Міжнародного комітету Червоного Хреста, а також заповнити анкету на сайті ем ве ес, в якій треба зазначити все, що може стосуватися <clears throat> пошуку і бути корисним для пошуку зниклої особи.
Представниця уповноваженого з прав людини Наталія Пасічник нагадує про важливість інформаційної гігієни. Наголошує, будь-яка допомога сторонніх осіб має бути узгоджена з родиною зниклої людини. У соцмережах фахівці не радять публікувати фото у військовій формі, вказувати позиції чи напрямки служби та залишати контакти. Це може бути на руку шахраям та зашкодити самому захиснику.
Достеменно невідомо, за яких обставин він зник. Може бути так, що він скористався допомогою місцевого населення або потрапив у полон, і там міг зорієнтуватися в обстановці і подати про себе зовсім інші відомості, аніж ті, які родиною подаються в соціальних мережах публічно.
Фахівці закликають рідних і друзів зниклих не втрачати віри, але водночас бути обережними. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два. Допомагати платникам діяти проактивно. В Івано-Франківську відкрили офіс податкових консультантів. Новий сервіс Де Пе Ес стане центром довіри між податківцями та платниками. Тут бізнес і громадяни можуть отримати консультації та поради, як уникнути ризиків і знайти правильні рішення. Консультанти працюють за трьома принципами – увага, повага і довіра.
Назріло відкриття такого офісу, тому що консультації проводяться в різних форматах, в телефонному режимі, в режимі спілкування, але все-таки такий формат, як на мене, він буде найбільш доречний, тому що людина може безпосередньо прийти і почути все те, задати всі питання і отримати відповіді на ті проблемні моменти, які є у ході ведення бізнесу. Будуть приймати в будь-якому випадку усіх, якщо потрібно, ще раз кажу, якщо потрібно буде додатково, то будуть записувати.
Івано-Франківщина сьогодні серед лідерів за розвитком бізнесу. Від початку року підприємці та жителі області сплатили майже тридцять мільярдів гривень податків і зборів. Це на понад п'ять з половиною мільярда більше, ніж торік. Саме ці кошти сьогодні є важливим ресурсом для підтримки держави у воєнний час.
На Прикарпатті бізнес зростає, кількість суб'єктів господарювання зростає, і є багато людей, які перемістили сюди свій бізнес, є, незважаючи на сьогоднішню ситуацію, на те, що в Україні триває війна, у нас динаміка позитивна і не тільки зростає кількість підприємців, а і сплата податків в область, ну, станом на даний час, Державна податкова служба задоволена тим рівнем сплати податків.
Такий офіс відкрився одразу у двадцяти регіонах України. У кожному центрі консультацій надаватимуть щонайменше шість фахівців. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Сучасна, затишна та інноваційна столиця Карпатського регіону Івано-Франківську презентували стратегію розвитку міста. Вона передбачає, що до дві тисячі сорокового року Франківськ матиме один із найвищих рівнів якості життя в Східній Європі. Зокрема, у планах впорядкувати простір та озеленити території.
Цей діалог про те, куди буде рухатися Івано-Франківська громада, розпочався насправді навіть не в двадцять п'ятому році, розпочався ще кілька років тому, і зараз ми вже фіналізовуємо це бачення. І насправді стратегія буде охоплювати всі види е, тих політик, які застосовуються в місті. Але основний акцент ми робимо перш за все на естетиці простору, на розвитку і озеленення території великою мірою, багато цьому приділено уваги, на розвиток людського капіталу, на сімей з дітьми, на ветеранів, на, як ми називаємо, нових мешканців Івано-Франківська, а також, звісно, на розвитку економічного потенціалу.
На презентації було чимало мешканців різного віку, і кожен мав змогу поставити запитання та внести свої пропозиції. Для мешканки Оксани Продан, яка працює з дітьми з особливими потребами, дуже важливо, щоб місто було доступним для всіх.
Працюю з особливими дітками і знаю, наскільки це є зараз, ну, важливо, так? Тому що і пандуси, і те, щоб діти мали де погуляти, ті самі майданчики. У нас, наприклад, в школі нема майданчика, скільки ми не зверталися, ми не можемо того майданчика зараз самі збудувати і немає таких меценатів. Але ми надіємося, що якраз з такими заходами люди будуть більше знавати, що треба допомагати, і будуть допомагати ставати місту кращими, і будуть допомагати дітям з особливими потребами, будуть допомагати людям, військовослужбовцям, всім.
Над стратегією міста працювали плідно, каже міський голова Руслан Марцінків. Робота була довгою та клопіткою, однак результат – це спільна праця великої кількості людей.
Ну, насправді ми працювали довго. Це стратегія розвитку Івано-Франківська до дві тисячі сорокового року. Дякую всім, хто був долучений. Багато було тематичних груп, було залучено велика кількість людей. Але сьогодні ми проводили таку ст-, кожен охочий з міста Івано-Франківська, нашої громади, міг прийти і сказати свою пропозицію. І далі можна, ми її оприлюднимо на нашому сайті, можна далі давати пропозиції. Ми хочемо, ми відкриті до того, щоб дали пропозиції мешканці Івано-Франківська.
До слова, стратегію планують прийняти наступного місяця. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал чотириста два.
Мистецтво, що допомагає. В Івано-Франківську відбувся благодійний захід «На шапку фестивал». Протягом цілого дня у Палаці Потоцьких було чимало розваг для дітей і дорослих. Концерти, ярмарок, майстер-класи та частування. Відвідувачі могли спробувати себе у вибійці, малюванні, танцях, фехтуванні та стрільбі з лука. Майстер-клас із гончарства проводила Богдана Прутнікова-Рожко, майстриня, яка вже багато років займається керамікою. Жінка каже, робота з глиною – це один із способів відпочити та завантажитись.
Представляємо свої роботи, роботи наших учнів навіть, тому що вони вже можуть і йти на продаж. І також ми сьогодні проводимо майстер-класи по гончарству. Можна попрацювати за гончарним кругом і спробувати самому зробити з глини якийсь виріб.
Також серед локацій зона переробки пластику. Тут охочі могли пройти екоквести та розв'язати головоломки на швидкість. Крім того, для учасників організували майстер-клас із виготовлення виробів із пластикових кришечок.
Ми розповідаємо про можливості переробки пластику. Тобто наша майстерня займається тим, що переробляє кришечки пластик аш де пе і для і виготовляє з них речі, що можуть служити довго. На фестивалі, на шапку фестиваль ми розповідаємо, ми проводимо майстер-класи з виготовлення ліхтариків з кришечок і маємо кілька головоломок з переробленого пластику, завдяки яким включаємо відвідувачів фестивалю на логічне мислення.
Традиційно не обійшлося й без концертної програми. На фестивалі виступили як молоді виконавці, так і добре відомі гурти.
Нашому проєкту «На шапку» вісім років. Зараз у нас восьмий сезон. І, власне, він завжди відбувається у форматі вуличних благодійних концертів. Щочетверга в середмісті ми запрошуємо різні музичні гурти для того, щоб зіграти музику, зібрати кошти на потреби онкохворих дітей. Цього року вирішили спробувати для себе формат такого одноденного фестивалю. У нас денна і вечірня програма. В денній програмі беруть участь діти. Це дуже символічно для нас, тому що ми збираємо кошти для дітей, і коли діти долучаються, беруть участь в концертних програмах, то це дуже символічно і дуже цікаво. Всі музиканти беруть участь на безгонорарній основі, тобто ми нікому не платимо за їхній виступ, а всі кошти, які ми зберемо під час концерту, будуть спрямовані на лікування дітей.
До слова, під час фестивалю вдалося зібрати майже вісімдесят дев'ять тисяч гривень. Кошти передадуть онкогематологічному відділенню Івано-Франківської обласної дитячої клінічної лікарні. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два. Небезпечні за легендами, але насправді зовсім не вороги людям. У Франківську відбулась Міжнародна ніч кажанів. Її мета – привернути увагу до охорони рукокрилих та спростувати поширені міфи про них. Зіркою заходу стала руда вечірниця, кажан, якого після травмування врятували в центрі реабілітації.
Вони здаються, коли у них розправлені крила. Зараз крила дуже ніжні, дуже тендітні. П'ять пальців мають, так само, як і ми з вами. Перші пальчики чотири дуже довгі. Тому крила мають бути притиснені до тіла.
На заході облаштували кілька тематичних локацій. Зокрема, для дітей організували майстер-класи з малювання, ліплення, розпису тканини та оригамі.
Я малювала ну, ось така, ну, кажана, складала пазли, і мені дуже сподобалось. Я знаю, що кажани можуть літати, і вони сплять, ну, вони сплять у Вдень, але не сплять, ну, напевно, вночі.
Я робила, е, ліпила е, будинок і маленького кажана і приліпила е, в будинок маленького кажана. Більше мені сподобалось, що, е, був, і що я надувала кульки шарики.
Знайомство з кажаном виявилось цікавим не лише для дітей, а й для дорослих.
І дорослим цікаво, пізнавально, хто в цій сфері не працює. Для дітей дуже гарно, що розповідають про це, тому що кажани – це є нешкідливі тваринки і багато є таких міфів. Дуже, дуже цікаво дитині, можна побачити наяву, можна побачити, як їх можна, можна допомогти. Нам подобається. Гарно, що проводяться такі заходи в нашому місті.
Усі види кажанів занесені до Червоної книги. Відтак ці унікальні тварини потребують особливого захисту, уваги та відповідального ставлення від людей.
По-перше, вони дають потомство один раз в рік і дають одне-два малят. По-друге, вони в великій мірі знищуються людьми і також їхні середовища проживання зазнають впливу людей, тобто знищуються людьми ті середовища, в яких вони проживають, знищуються лісові насадження, їх з домів вони вважають це як власний дім, їх викидають в навколишнє середовище тоді, коли вони не здатні пережити несприятливі умови. Тобто осінь, пізня осінь, зима і рання весна – це для них період анабіозу.
Один із поширених міфів, що всі рукокрилі небезпечні через можливу передачу сказу. Однак, за словами біологів, більшість кажанів не становлять загрози для людини.
Лише п'ять відсотків популяції серед кажанів можуть мати вірус сказу. Вірус сказу мають лише три з двадцяти восьми українських видів кажанів, і він передається при сильному укусі в кров. Саме тому варто при зустрічі з кажаном одягати рукавиці. То кажан ніколи не нападає сам, завжди ці укуси – це самозахист. Коли людина бере в руки, робить йому боляче, тоді він кусається. Якщо правильно себе поводити, одягати рукавички, то, повірте, кажан не захоче вас кусати.
До слова, на завершення заходу організатори випустили врятованого кажана на волю. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.